Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Я надіюся, що ви сьогодні краще всі виспались, ніж я. Тому що півночі не спали, бо все, хлопці дзвонять, не засніть, бо ми веземо вам товар і треба було з Катюші забрати. Так що Віталік погнав другий раз на Катюшу забрати товар. Я вже стріпалася, вже привела себе в порядок, як я говорю, але правда утюжки не витягала, сьогодні буду трошки баранчиком. Така кудлата, як я говорю завжди на королеву. Ну, але вже як є. Ну і кавалерка, я надіюся, що ви вже давним-давно всі встали, файно всі стріпали, ікла вчистили, песок файно вмили, директоршу на воду, хлопці кутика файно виталяпали. І всі разом. Беріться до роботи! А я грію машину і жену на склад на Нову пошту. Ви знаєте, кавалерка, вчора так багато їсти приготувала, сьогодні відкрила холодильник, а в холодильнику, крім рулетів, нічого немає. Так що їду попрацюю, потім їду на нігті, а тоді вертаюся додому, приготую шурпу, запишу вам рецепт. Ну і на гарнір ще не знаю що, ну але щось придумаю. І маю заплановано сьогодні спекти вечором кекс. Кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня, а я завожу машину і до роботи. Та й таке. Кому робиш Жилується королевам, що вчора воду ти збирала, рипіла, нині Галі залетіла.
Кому говорить?
А що? А Галі скоро встає, Галі скучно. Галя має купу роботи, але думає, ні, іду провідаю.
Треба було встати, синочка повести до школи.
Будь ласка. Та що ти, та він би мені не дозволив, ти що? Він один раз мені помахав, чи два рази, діти сі подивили, знаєш. Та він думає, ну тебе нафіг з маханням, потім прийду ліпше до тебе, що ти буду махав 100 раз.
Да.
Але ви знаєте, кавалерка, то є золота приказка. Хто рано встає, має енергію на цілий день.
Угу.
А ти, кобельоха, курва, як лежила, так і лежиш далі.
Ну, та й зле не виглядає від того.
Ти сі не спішиш. Ні, ні, хто каже, що то зле виглядає, брехня, то все брехня.
Ну.
Наша лежить, саме головне, що я зайшла, рипуню, а вона під ковдрою навіть не вилазить.
То в мене прохолодно, в мене балкон цілу ніч відкритий.
Я кажу, бляха, вставай. Холодно, кавалерка, так холодно, що курва була без тапок, в ноги замерзла. Ну, але все, знаєте, тако, розбудила всіх. Знаєте, завтра швидше прийду. Можна завтра сема ранку?
Ти можеш?
Можна?
Ну, а чого ні?
Дайте мені ключі. І пікалку, бо я до сусідів не пікала, і вас не Я хочу так зайти, а так гонорово, знаєш?
Зараз замовити пікалку. Може, дві. Зайди.
І так, таким репотом.
Може зразу каву зробити, мене
Ні, ні, я перше зрипуню, а потім, знаєш, кавалерка, ви знаєте?
Ні, ти зразу, ти коли шрепоні, ти зразу каву тримай, бо Сергій як втече.
Добре, але ви знаєте, кавалерка, я тако замітила, я як не покричу, Курва, то не я.
То ти хворієш, так? Хвора стоїш.
Я хвора стою. Я тоді якась така, знаєте, а знаєте, найкраще кричати на своїх. Вони сі навіть як обідять, то песок зроблять такий, що ніби сі не обідав. Ну, вона ні. Вона може висказати, знаєте, так конкретно, ну і чітко. Так що файну твою постіль, до речі, маєш. Мені той колір дуже сподобав, знаєш.
Я не завжди постіль файна.
Випереш, віддаш мені, добре?
А в тебе є така літня постіль, таке літнє одіяло?
Що? Яке лі?
Жата така літня, як у Максима.
Ні, в мене зараз приїхали дуже бомбе, такі класні рушники, я тобі передам.
То треба ж нам якісь рушники принеси.
А що я вам? А я вам поприносила, а ти, курва, далі то поховала в шафу, а старим всі бацькаєте.
То треба ті старе повикидати, бо то вже аж стидно.
Та я тобі серйозно, то тако навіть хочеш взяти той рушник, а то курва така брик, як не знати що.
Та вже, та, брик!
Та що ти? То тако береш, курва, думаєш, знаєш.
Та ти відкрий шафу, подиви, яке в мене все вискладено, у мене елегантські рушники, ти. Що ти мені тут розказуєш? Ну,
Кавалерочка, ви розумієте, якщо ви маєте рушники, їх не треба використовувати, ви просто їх складаєте в шафу.
чому складати? Ми звідти беремо, в мене в комоді тепер рушників нема, там все мої шмотки. Бо нема де шмотки ставити.
Вона, курва, вже заполонила всі шафи, я вам серйозно говорю. Скоро хлопці будуть в дивані тримати шмутки. Я вам чесно говорю. Але ти знаєш, менше шмуток. Що це стало?
Бо в комод трохи переставив. Ти йде менше дитина.
Де се поділи? А де ті куртки?
Все спресоване, я сплюну на них.
А то спиш, ну боже, а понакуповувала собі, дивлюся, купа шмаття.
Та льон, то ти що?
Та що ти? Топі-топ? Лапіцоп?
Ні, та льон.
Ні. А де тут таке? Чекай, буду брати я каву, каву.
На, тобі морда.
Ой, як морда?
О, то не тобі, а тіво морді.
А, правильно, ти ж знаєш, як треба говорити. Прикинь? Але круто. Бачиш? Кухня. Зараз все, кавалерка, будемо розпаковувати, фасувати. Є така кухня на дорожче, є ось така кухня, яка була. Дуже класна.
Ця бомбезна та.
Якість шикарна. Так, борг на кінець-то приїхав, бо винувата була на такий класний комплекс в Карпатах. Знаєш, беруть рушники. І була винувата 4 рушника в рюшку, баня. Ще лишається 2. Є, кавалерка. Товару багато приїхало. Потім є ось такі рушники, баня обличчя. Кажуть, що тут дуже класна якість, але зараз все будемо розпаковувати і будемо вам показувати. Така є. Потім, кавалерка, є. Так важко, коли ніготь зломаний. Зараз, зараз я вам покажу.
Отак розпочинається не завжди, але коли приїжджає товар, речі. А! Ні. Бачите, є рушники в полоску. Дуже класна якість, крутезна. Такий колір, такі кольори. Зараз будемо все фоткати і все виставляти. І ось такий колір. Ну і, звичайно, взяла ще косичку, тому що, кавалерка, хто брав косичку, ви знаєте, якість тут просто шикарна. Говорю вам так, як є. Так, ці взяла, показала, ті показала, і ще мали бути. Новинка мала бути. А новинка де? Це все. Ставила сюди рушники. Буду розбирати і потім покажу вам все.
Робочий момент.
Не то слово. Йду на базар продавати.
Була би зима, сказала, що Дід Мороз.
Мало мені, ти ж мало мені роботи, я йду на базар продавати рушники.
Миколайко.
Ну, а що робити? А що робити? То робота є. Роботу треба любити і поважати любу. Головне, що є робота. Кавалерочка, готую славнозвісний лаваш. Але все дуже швидко, тому що багато роботи. А ми в марафоні. І в нас пізній такий, скажу вам по правді, сніданок. Ну, але вже як є, головне не пропустити. Бачите, кавалерка, розігріла сковорідку. Даю чуть-чуть оливи. Чуть-чуть, тільки так, щоб, бачите, чуть-чуть олії, яйце. Таке, як, то що називає, як-небудь, знаєте. Часу нема, кавалерка. А щоб не їсти різну фігню, краще поїхати додому і перекусити. Правильно я говорю? Так, одну секунду. Так, лаваш. Зразу брала ось такі. Видно, що я спішу, правда?
Видно, видно.
Видно? А що як робота чекає? Видиш?
Оті, до речі, дуже смачні лаваші. Дуже смачні. Я вам по правді скажу. Вони такі аж, бачите, воно смажиться. Це дуже швидко. Лаваш — це є самий швидкий сніданок, я би сказала. Бачите, воно топиться. Але туди, кавалерка, можна давати будь-що, бо Віталій колись говорив, а то не можна його зробити з м'ясом? Можна? О, бачите? Перевернула. Тут дала тунець. Бачите? Беру Філадельфію і туди даю Філадельфію. Все вимішую. Вимішую, вимішую. Менше вогню. Вимішала. І все виставляю. Ви, кавалерка, можете то краще зробити, я знаю. Але в нас просто часу, правда, Наталя?
Що нема, то нема.
Але я буде смакота просто. І тако сир заставляємо. Так. І тако. Дивіться, сир аж тече. І все. І лаваш готовий.